Всіх вітаю. Помаленьку движення починаються. Ось такий компостняк. Компосту назбиралося. Капець. Тюк. Можна було спробувати його мотоблоком перебити, це тюки від соломи. Не зграбувати, а перебити. Але я тепер не знаю, що з ним робити, десь треба де його скласти. Е, під, під дерева можна занести, покомпостувати. Теплиця помаленьку готується. Тільки обрізати всі нитки. Пообрізати нитки, ще трошки шкрябнути. І буде те, що треба. Помити салафанку. І будемо садити редиску. <clears throat> А це такий компостняк получився з цього діла. Безліч. Вже нема місця. Так. Ну і тут з дня на день теж прибереться. І буде дуже хорошо, ще ми тут не прибирали. Минула бомж теплиця розвалилась, ми її розібрали. Доски, які були новесенькі, куплені, згнили, майже згнили. Там ще рік-два і все, капець пішов. Тут також було замульчовано соломою. Солому згрібаю на кучку. І ще є одна така компостна куча, там теж виносю туди. Але якби була тут вже готова теплиця, теплиця, то цю мульчу я би, звичайно, взяв і ось сюди. Можна було просто висипати між теплицями, замульчувати цей простір. Тут вода сюди стікає. А якщо хороший дощ, то буває вимиває такі річок більшечки. О, то можна було б ось цю солому між теплицями замульчувати. Також я мульчую яблуні ось так прямо. Оце то мульчі, да? Ось такі теж бувають варіанти. Ну і персик теж в мульчі, компостна куча. Так вони й живуть.